Добрий день всім! З вами Ольга Ткаченко і легенький комплекс для активізації всього тіла. Зробіть вдих, потягніться догори долоньками і повільний видих. Ще один вдих і повільний видих. Робіть нахили тулубом у сторону, руки направляємо в протилежну сторону. З вдихом робимо нахил, з видихом повертаємось. Зробіть від п'яти до п'ятнадцяти повторів у один і у інший бік. Поставте ножки трошки ширше і робіть витягування спочатку у одну сторону за рукою. Повторіть у протилежну сторону і зробіть від п'яти до п'ятнадцяти повторів у кожну сторону. Зробіть кругові оберти прямими руками, спочатку в одному напрямку, потім у протилежну сторону. І вправа на ноги. Опорна нога ліва, працюємо правою спочатку круговий оберт стопою, потім випрямлення всього тіла паралельно з підлогою. Можна випрямляти праву ногу, а можна її тримати зігнутою у колінному суглобі. Знайдіть свій зручний варіант виконання. І так само повторіть цю вправу від п'яти до п'ятнадцяти разів. Спочатку на одну ногу, потім на іншу. За бажанням цей комплекс можна виконувати як вдома, так і на свіжому повітрі, у своєму звичному комфортному темпі. Зберігайте повільний цикл дихання і комфортний ритм виконання. Всім бажаю гарного дня і гарного самопочуття!